I wanna be a slave, I wanna be your master. I wanna make your heartbeat run like roller coasters. Wanna be a good boy, wanna be a gangster. 'Cause you could be the beauty and I could be the monster.
Бензопила Holzfforma G двісті вісімдесят вісім. Потужний інструмент на чотири кіловати, вісімдесят сім кубічних сантиметрів. Ось такий гарний дизайн у неї. Я би сказав, навіть ретро-дизайн. Ось така гарна амортизаційна система спереді. Глушник з таким здоровенним отвором. Є декомпресор даної пилочки. Дуже гарно виглядає, дуже якісно зроблена. Цікавий такий в неї дизайн, цікава фільтруюча система йде паперового типу. Ось такий екземплярчик є у нас також в наявності. Holzfforma G двісті вісімдесят вісім. Кому цікаво, також можна придбати. Ось так виглядає кришечка. Зараз відкрутимо, подивимось, що знаходиться під кришкою. Ось такий масивний у неї тормоз. Тормоз виконаний зразу вже на кришки гальма, на боковій кришці, яка притискає шину. Ось так буде виглядати щеплення. Дві шпильки. Все чітко, все класно зроблено. Ось так виконаний тормоз. Гальмо, яке буде при різних нюансах спрацьовувати. Глушник, звісно, дуже такий отвір на ньому здоровенний. Великі такі потужні товсті ламелі на поршневій групі. Дуже гарно виглядає інструмент з такими великими зубами. Амортизаційна система. Тут також демпфери, тут демпфери і демпфери гумові. Ось так воно виконано. Гарно, чітко і надійно. Кого цікавить, такі екземпляри також є у нас в асортименті, в наявності. Цікаво, замовляйте або переглядайте інші інструменти, які є на нашому сайті для, скажімо так, більш потужних робіт, які потрібні не для домашнього використання, тому що цей інструмент, він не дома патички пиляти, а для більш таких серйозних задач. Всім гарного дня!